Побільше таких дронів, хлопці дуже будуть вдячні всім за це нам.
До Охтирської школи імені Антоненка-Давидовича привезли три дрони. Кошти на них учні зібрали під час благодійного ярмарку. Гімназисти залишились після уроків, щоб побачити результат своєї активності. Ідея зібрати гроші на них, говорить вчителька англійської Світлана Корнелюк, виникла, коли готувались до Дня Збройних сил України.
Розпочалося з гарної задумки активістів мого класу Оксанка Бринчак, Маша Пилипенко, Соня Марченко, які запропонували провести в нашій школі благодійну ярмарку.
Ми сьогодні присвятили день, щоб розповісти про нашу благодійну ярмарку, що ми всі дуже сильно постаралися та е, зібрали кошти для наших З С У на дрони.
Крім смаколиків, діти торгували гарячими напоями та виробами ручної роботи. Спочатку гімназисти планували віддати виручку З С У, але потім вирішили, що дрони стануть новорічним подарунком захисникам.
Ми продавали круасани, якісь печиво та шоколадні мишки. І ще там грибочки, желе, яблучний сік і я не пам'ятаю далі.
Ми з мамою готували печиво. Поставили в піч, а потім добав, розтворили варення і туди додали желатин. Ми їх додали на печеньки.
Інформацію про захід поширювали в соцмережах, надрукували та розвісили містом плакати. п'ятого грудня на ярмарок прийшли школярі та їхні батьки, а також містяни, які хотіли задонатити на З С У. У підсумку зібрали майже тридцять дві тисячі гривень, говорить Світлана Корнелюк. Щоб не помилитися з вибором моделі дрона, звернулись до Максима Дорошенка, волонтера з Тростянця. Підтримав школярів батько ініціаторки акції Стас Пилипенко, який в подальшому вирішував усі оргпитання та доклав власних грошей, щоб вийшло не два, а три дрони.
Ці маленькі пташки, які нищать здорову велику техніку на мільйони доларів. Надихнуло мене це все, це дійство, це ярмарка. І я як волонтер вирішив також відкрити збір на придбання дронів на суму вісімдесят тисяч.
Усі дрони передадуть воїнам дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», яка відстояла Охтирку. Планують доставити їх на позиції під ялинку двадцять восьмого грудня, говорить Світлана Корнелюк. Холодноярцям також планують повести прапор, щоб зібрати автографи захисників міста і вивісити стяг у школі. Це не перший благодійний ярмарок гімназистів і, додає вчителька, планують, що не останній. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.